Всім привіт! Сьогодні подивимося, що для вас зараз найважливіше, на що потрібно звернути свою увагу. Скоріш за все, у вас зараз такий період чарівний, коли ви або закохані, або любите те, чим ви займаєтесь. У вас такі емоції вас наповнюють безумовної любові, насолоди. Тобто це для вас зараз є ключовим моментом. Ви пориньте в це відчуття цілком і повністю, не забороняйте його, його собі, тому що воно вас веде в зцілення. Скоріш за все, у вас було довгий час розбите серденько, тобто щось якісь у вас були, можливо, негаразди або що, або, а зараз прийшов час, ем, Всесвіт вам каже, що прийшов час для нового етапу в житті. Ви думаєте не, не головою, скажімо так, думаєте те, що відбувається, а просто довіртесь процесу, побудьте в ньому, в цьому чарівному почутті, скажімо так, і вірте, що це відчуття вас веде туди, куди воно має вас привести. Приймайте все, все, що відбувається. Це, сприймайте цей процес як такий творчий, тобто, що він вас надихає. Можливо, зробіть щось своїми руками. Спробуйте, якщо ви навіть ніколи цього не робили, і у вас це вийде легко. Тобто, можливо, ви щось створите, вірш якийсь напишете, пісню або картину намалюєте. І якщо ви це спробуєте, ви отримаєте свої плоди. По-перше, це якась буде взаємодія, яка вам дуже сподобається. Так. Відпустіть якісь ілюзії на рахунок взагалі всього цього процесу. Просто довіряйте. Довіряйте, відкидайте думки зайві, довіряйте, насолоджуйтесь всім тим, що відбувається. Будьте в цьому потоці. Будьте, не закривайтеся в тиші. Не закривайтеся, ви вже достатній час були в тиші. Зараз прийшов час по-чесному подивитися на це все. І це для вас як подарунок. Насолоджуйтесь цим подарунком. Беріть його. Зараз прийшов час, коли весь світ в ваших руках. Літайте на крилах кохання.